Уяви собі Україну сімнадцятого століття, землю, де степи здіймаються аж до обрію, де на кожному роздоріжжі стоїть курган із козацьким хрестом, а в серці народу живе нестримне прагнення свободи. Це був час, коли доля країни висіла на волосині між могутніми імперіями, а козацькі шаблі і розум гетьманів вирішували, куди поведе шлях історія. Саме тоді на сцену виходить Іван Мазепа, людина, що стала легендою ще за життя, чия постать і досі розбурхує уяву. Його ім'я огорнуте і славою, і прокляттям, а його життя перетворилося на драму, яку міг би написати Шекспір. Але ця драма відбулася насправді, і ми зараз, крок за кроком, пройдемо її, занурившись у світ інтриг, битв, кохання та зради, які зробили Івана Мазепу одним із найяскравіших гетьманів в українській історії. Іван Мазепа народився у році тисяча шістсот тридцять дев'ятому в родині шляхтича Адама Степана Мазепи Колодинського на Київщині. Це був час, коли Річ Посполита ще мала силу, але в її надрах уже нуртували процеси, що призведуть до занепаду. Його рід мав давнє козацьке коріння й водночас належав до польсько-литовської шляхти, тож у жилах Мазепи текла кров і воїна, і дипломата. Батько майбутнього гетьмана був білоцерківським отаманом, мати походила з роду Мокієвських, знаного в Київському воєводстві. Відтак Іван із дитинства був занурений у світ, де сила шаблі поєднувалася із хитросплетінням політичних інтриг. Освіта Івана Мазепи стала одним з головних чинників, що визначили його майбутнє. Навчався він у Києво-Могилянській колегії, осередку науки, що виховав цілу плеяду українських інтелектуалів і політичних діячів. Тут юнак не лише засвоював граматику, риторику і богослов'я, а й пізнавав мистецтво переконувати, відчував красу слова і силу аргументу. Та цього було замало для амбітної душі. Мазепа продовжив навчання у Варшаві, в єзуїтській школі, де познайомився із тонкощами дипломатії, придворної культури і державного управління. Його розум був гострим, мов козацька шабля, а пам'ять – міцною, мов криця. Він вільно володів кількома мовами – польською, латинською, німецькою, італійською і, звісно ж, українською. Це давало йому змогу легко входити в кола європейських аристократів і водночас залишатися своїм серед козаків. Коли Іванові було близько двадцяти років, його доля зробила різкий поворот. Він потрапив до двору польського короля Яна Казімира як паж. Молодий красень із проникливим поглядом, освічений і дотепний, швидко здобув прихильність короля. І хоча він був ніби дрібною фігурою при величному дворі, саме тут Мазепа навчився того, що стане його зброєю у дорослому житті – вмінню читати людей, розплутувати інтриги і вибудовувати власну гру.
У цей час трапилася і легендарна історія, яку переповідали по всій Європі. Нібито через роман із заміжньою панією Мазепа був викритий і прив'язаний голим до дикого коня, що поніс його степами аж до України. Хтось сприймав це як вигадку, але саме ця легенда згодом надихне поетів і художників, серед них Байрона, Гюго і Делакруа. Та попри романтичність, ця історія приховувала і драму. Юнак, що мав перед собою блискуче життя при дворі, опинився на роздоріжжі і мусив шукати новий шлях. Цей шлях привів його назад на батьківщину. Спочатку Мазепа опинився при дворі гетьмана правобережної України Петра Дорошенка. Саме тут він розкрив свій талант як дипломат і радник. Дорошенко бачив у ньому людину майбутнього. І не дарма. Мазепа їздив із таємними місіями в Крим, вів переговори з татарами і турками. Його вміння говорити так, щоб тебе слухали, вражало навіть найзапекліших ворогів. Але у вирі політичної боротьби доля підкинула новий виклик. У результаті зміни влади на лівобережжі Мазепа опинився в руках запеклого ворога, гетьмана Івана Самойловича. Здавалося, його життя ось-ось обірветься, та сталося диво. Мазепа не лише врятувався, а й поступово завоював прихильність нового володаря. Завдяки своїй освіті, обережності і хитрості він став довіреним писарем і дипломатом при Самойловичу, отримавши шанс увійти до великої політичної гри. У році тисяча шістсот вісімдесят сьомому доля зробила різкий поворот. Після невдалого кримського походу Самойловича було скинуто, і на його місце московський цар поставив Івана Мазепу. Так почалося двадцятидвохрічне гетьманування, яке стало найдовшим в історії Гетьманщини. І відтоді вся Україна побачила, що цей чоловік не просто дипломат чи радник, а лідер, здатний будувати державу. Перші роки його правління були сповнені випробувань. З одного боку, він мусив рахуватися з Москвою, яка дедалі міцніше стискала в обіймах лівобережну Україну. З іншого боку, він мав приборкувати козацьку старшину, що постійно прагнула більшої влади і власних вигід. Але Мазепа, мов вправний вершник, утримував баланс на цьому дикому коні історії. Він вмів обіцяти московському царю одне, а в душі плекати надію на відновлення української незалежності. Його козаки воювали під московськими прапорами проти турків і татар, а тим часом він будував школи, друкарні, церкви і укріплював державу. За часів Мазепи в Україні зросла культурна і духовна велич. Він став великим меценатом Києво-Могилянської академії, фінансував будівництво понад п'ятдесят храмів, серед них шедеврів козацького барокко. Недарма його прозвали «будівничим України».
Та попри зовнішній спокій, всередині Мазепи вирувала буря. Він розумів, Москва не відпустить Україну добровільно. Кожен рік царські воєводи дедалі більше обмежували права Гетьманщини, утискали козаків, забирали їх на далекі війни. І ось у році тисяча сімсот восьмому Мазепа зробив найризикованіший крок у своєму житті. Коли на українські землі рушив зі шведським військом король Карл дванадцятий, Мазепа перейшов на його бік. Це був відчайдушний крок, адже це означало зраду Москві. Але в серці гетьмана жила мрія – за допомогою Швеції звільнити Україну від московського ярма і відновити власну державність. Тисячі козаків підтримали його, але не всі. Чимало старшини залишилися вірні царю Петру Першому. Історія приготувала фінал, схожий на трагедію. Полтавська битва – це була кульмінація драми Мазепи. Літо тисяча сімсот дев'ятого року. На широкому полі зійшлися два гіганти – шведське військо Карла дванадцятого і московська армія Петра Першого. Мазепа стояв поряд зі шведами, його серце палало вірою, що ось-ось здійсниться мрія всього життя. Але доля була жорстокою. Шведи зазнали нищівної поразки, Полтавське поле вкрилося тілами, а разом з ними впала і надія на незалежність України. Мазепа разом з Карлом дванадцятим мусив отступати на південь, в Бендери, під захист Османської імперії. Там, вигнанцем, він і завершив своє життя. У вересні тисяча сімсот десятого року Мазепа помер, похований далеко від рідної землі, яку так прагнув звільнити. Але його історія на цьому не закінчилася. Московська пропаганда таймила його зрадником, анафема на його ім'я звучала в церквах понад двісті років. Та народ пам'ятав інше. Для простих козаків він залишався гетьманом, що хотів вирвати Україну з кайданів. Його образ надихав поетів і борців за волю, а згодом став символом українського прагнення до незалежності. Байрон у своєму вірші перетворив його на романтичного героя, а українські пісні і думи зберегли пам'ять про нього як про людину, що мріяла про свободу. І сьогодні, коли ми згадуємо Івана Мазепу, ми бачимо перед собою постать неоднозначну, але величну. Він був дипломатом, будівничим, меценатом, полководцем, політиком, а головне – людиною, яка наважилася мріяти про незалежну Україну у час, коли це здавалося неможливим. Його життя – це приклад того, що навіть у найтемніші часи завжди знаходяться ті, хто кидає виклик імперіям і прагне дати свободу своєму народу.